З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. І хочу вам показати ось такого гарненького електрогольфа, який приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Гольфік це є класний, цікавенький. І зараз розповім, чому саме він класний та цікавий. Маємо 2020 рік виробництва. Автомобіль без жодного підфарбування, в дуже гарному синьому кольорі, з батарейкою 36 кВт і саме головне з пробігом 18 тисяч кілометрів. Практично новий автомобіль. Плюс до того всього ще має класний збалансований цінник на свою комплектацію. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там буде посилання на наші соцмережі, підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватись про наші свіжі надходження. Ну а зараз коротенько пройдемося по цьому автомобілю. Хочу ще зауважити, він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і пройдемо зараз по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, у нас є ось такий цінничок для всіх. Можете його призупинити, де детальніше перечитати, можливо, щось забудуть сказати. Ну і погнали. Колір шикарний, металік синього кольору. На вигляд суперовий. Топова ледівська оптика з омивачами фар, передніми та задніми парктроніками. Також у нас радар превентивної безпеки, дистроніка так званого. Гума, диски, всі гарненькі, без царапин, на класній гумі Bridgestone, свіжих років з крутим протектором. Плюс додатково ось там стоїть комплект зимньої гуми на металевих дисках та ковпаках. Ну і що ми ще зовні бачимо? У нас є, здається, атермальне лобове скло, камера не передасть, з плівочним підігрівом. Та камера з датчиками світла та дощу. Також в автомобілі присутній тепловий насос та швидкісна зарядка. CCS так званий. Ось вона є. Далі йдемо до салону.
Салончик у нас тканевий, в гарному збереженому стані. Ну, тут нема що хотіти, 18 тисяч все-таки. Віртуал кокпіт, панель приладів у нас. Точний пробіг 18 856 км. Стан керма, стан кожної кнопочки. Ну, все як нове, відповідає своєму пробігу. Кожна кнопочка як новенька, без затирів, без якихось царапинок. По салону без зауважень, все гарно. Підігрів у нас присутній, топова мультимедія. По порогах все гарненько, без царапин. Дверна карта як нова. Задній ряд сидінь. Все як новеньке. Дверна карта задня ліва. Далі йдемо до багажника. В багажнику маємо шнур зарядки від 220 вольт, плюс перехідник. Є сумочка для того, щоб це все зберігати. Також у нас компресор з балончиком. Плюс зараз глянемо, що там ми маємо. Секретка, викрутка, крюк. Все у нас є на місці. Також у нас аптечка ні разу не відкривалась. Ну і тут домкрат. Все в кульочках, плюс додаткові ще заглушки на колеса. В машині все вкомплектовано. Аварійний знак теж на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без жодного якоїсь царапинки чи пошкодження. Ну і йдемо по правій стороні, пробіжусь. Стан дверної карти, пороги, сидіння, також потолочок відразу. Все як новеньке. Переднє праве пасажирське місце. Виглядає все. Важіль КПП, ну, все як нове. По панелі, по бардачку. Також відразу всім бажаючим переглянути історію по ВІН-коду. Зупиняйте, скріньте, дивіться. Нагадаю, у нас все завжди чесно та прозоро. Ну, і всіх, кого зацікавить даний автомобіль, пишіть, звертайтесь, надамо усю потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд та до зустрічі!